Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас прогноз по знакам зодіаку з п'ятого по одинадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Це друге відео, і в цьому відео будуть такі знаки зодіаку, як Лев, Діва, Терези і Скорпіон. Ми розглянемо три питання: загальна енергетика тижня, фінанси і особисте життя. Вітаю вас, дорогенькі мої леви. Давайте дивимося, що тут у вас. Левів. Король Пентаклів. Фінансово стабільний тиждень. Економічний, економічна стабільність, підтримка. Ну, такий е, міцний ґрунт, продумані дії, раціональні. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Фінансовим наповненням. Що це за... Чому? Ну, я скажу так, якась, е, дорогенькі леви, е, з чим це пов'язано, не було е, якось фінанси, м, трошечки співали романси, скажімо так. Якісь були втрати фінансові, але м, події якесь наповнення, ну, не знаю, в кого там зарплата, в кого пенсії, в кого доходна якась получили по вашій, не знаю, підприємницькій діяльності, можливо, якісь там договори. Але є якась, незважаючи на те, що отримаєте гроші, да, але є якась у вас е, конфліктна нестабільність на майбутнє, незважаючи на те, що е, слідуючий тиждень буде фінансово забезпечений, але якоїсь впевненості в майбутньому на фінанси у вас немає. І ви якісь ці будете, збалансованості немає, ви якось як на пороховій бочці. Сьогодні так, а завтра так, якось не, не впевнені в майбутньому, є якась конфліктна, нема, немає оцієї гармонії, у вас якось у когось буде саме так. Да, нерозуміння, нерозуміння, нерозуміння майбутнього. Луна, да, таке якесь, страхи про майбутнє. Фінанси, фінанси. Ну, фінанси якось воно, сімірка кубків — це якісь ілюзії показують, але я думаю, що це в даній ситуації це якісь Можуть бути источники доходу. Не один источник доходу, а декілька. І там, і там, і там. По чуть-чуть, і воно якось <clears throat> підходить, приходить. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Ну, я ж кажу, якийсь у вас е, от, е, расстройство за, за ці фінанси. У вас якісь фінансові, хоч незважаючи, е, що такий король Пентаклів, да, там таке це фінансова стабільність, а у вас взагалі ви якісь, не знаю, що робити далі, треба від чогось відходити, треба щось міняти, треба якось, якась ілюзія з цими грошенятками, да, що я думаю, ну, сьогодні є, завтра немає, якось немає якоїсь стабільності оце з цим. І ви з цим за це дуже сильно переживаєте. Розходна часть на слідуючому тижні. Да, розходна часть буде. У когось може бути розходна часть пов'язана, наприклад, з пошуком роботи нової. Да, якоїсь. Ще якихось дій, розход по, по роботі. У когось може бути так. Ну, а взагалі, взагалі, зміни, дуже великі зміни у вас. Щось будете міняти в фінансовій стороні вашій, щось будете, прийшов, вроді би нічого поганого, але треба щось міняти. Особисте життя, король мечів. По королю мечів, ну, це таке холодний стратег, воєнний, знаєте, таке, така енергія, войовнича енергія. Та скільки можна, оце отаке якесь, король мечів. Прийняття якихось рішень глобальних, з холодним, з холодною головою та хвата, якось, знаєте, якось таке якесь, ем, ну, от, якісь ваші стратегічні важливі плани, і ви їх повинні внедрити. І ви будете оце в такі якісь, хватить, досить. Щось треба міняти. Да? Я, одна буде, яка причина, я вношу корективи. Я даю нову водні, да? Я щось хочу по-іншому. Бо мене це щось не задовольняє. Я, в конце концов, хватить, оце будете ви. Оце леви, щось будете відстоювати своє, відстоювати свою лідерську позицію. З мене досить. Оце буде леве, це про вас. У вас якийсь такий грандіозно міня, кардинально міняючий тиждень. Вроді стабільний, а ви тут не впевнені, тут треба щось поміняти, тут теж мене не задовольняє. Якісь отакі будуть у вас Тоже революційні якісь такі перевороти. Якось треба щось міняти. Отаке слово, отаке йде. Треба щось міняти. Оце про вас. Щось вас не задовольняє. Такий прогноз у мене для дорогеньких моїх левів. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, вам подобається те, що я роблю. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої діви. Що тут у дів? А у дів п'ятерка мечів. П'ятерка мечів. Воюю. Бойові дії. П'ятерка мечів. Конфлікти. Конфлікти, бойові дії, дії. Знаєте, якесь таке, навіть якісь безрозсудні бойові дії. Чи стоять ця, оця ваша доказу, доказова ваша оця я прав, чи стоїть воно того, що ви оце робите, яка ціна цьому, що ви можете залишитися абсолютно одні. Якась така, знаєте, конфлікт, конфлікт. Конфлікт на конфлікті, причина. Ну, давайте дивитися. Гроші. Вас це не задовольняє. Немає якогось, у когось може бути просто емоційне вигорання. Просто емоційне вигорання, немає оцього драйву переможця. Якесь таке подавлене. Не, і ви е, якось немає оцього збалансованості майбутнього, впевненості в собі. Але на самому ділі це просто ваше не все так погано. І є майбутнє, і є мир, і є майбутнє, є якась фінансова раціональна підход до життя, і збалансованість, воно все є. Це просто ваше емоційне вигорання. І за цього вашого емоційного вигорання, тому що погано емоційно вам, ви кидаєтесь на інших, будете йти конфліктувати з іншими. А на самому ділі не все так погано.
А що на самом деле у дів? На самом деле у дів е, все прекрасно. Паж кубків. Все нормально. А ви от з таким якимсь просто емоційно вигораєте і кидаєтесь на інших. Я так, да, не хочу. Вам важко внутрішнє, вам важко, і ви на інших. Фінанси. Контроль, контроль і ще раз контроль. Все контролюєте. Ну, не, не дивно. Якщо ви в конфліктній такій карті, ви будете все контролювати, все вам не так, не так стоїть, не так свистить, не так тратить, не так робить. Ви... І це самогриц, гриц, ну, самі себе будете гризти. Зміни, зміни, вам треба кардинально щось міняти. Розход. Розход мудрий, розход мудрий. Все просчитано, все чітко, все знаєте, контролюєте, ведете. Якісь глобальні переміни в грошах. В яку сторону? В приход, наоборот, в, в доходну часть у вас іде, в плюс іде вам фінанси. Але ви якось контролюєте, будуть зміни, судьбоносні зміни, і, але ви якісь оце ж конфліктно, на конфліктному будете все контролювати. Особисте життя в особистому житті. В особистому житті, незважаючи на те, що ви такі ну, конфліктні, да, а в особистому житті все одно йде лицар кубків, я дарю, я несу любов. Я йду на, вза... на взаємин, да, йду на, на турботу. Ну, я хочу вам сказати, що е, ви такі е, кардинально теж, як до мене, так і я. Все, досить. Там. І тепер буде все по справедливості. Що дають, то й отримують. Я дивлюся, от я дивлюся на цю тепер на життя, моє проявлення мене в особистому житті, дивлюся по результатам з інших, під іншим кутом. Тобто, що як люди до мене, так і я до людей. Все, не буде більше оцього такого. Я тепер буду таким. Чи буду така, да? Мені це надоїло, якесь, ну, щось будете конфліктувати. Діви, конфліктувати. Щось оце вам, щось все буде не так. Хоч і на самом деле ви, у вас просто емоційне вигорання. Не все погано, просто подивіться під іншим кутом на це все. І те вам буде не так, і з грошми вроді не все погано, а ви все одно вам не так. І в особистому житті все нормально, але ви якось тепер, я не буду так, як до мене, так і я. Ну, щось таке от.
Конфлікт. Конфлікт. Дорогенькі мої діти. Діви. Діти. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх дів. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, Терези. Що тут у моїх дорогеньких Терезів? Семірка кубків. Продовжаємо пить, <laughs> називається. Семірка кубків. Ну, тиждень якихось ілюзій, розових очки, оченяток, щось таке там, знаєте, будете літати в облака. І ваші якісь там, не можу зробити вибір, а якесь там у такому якомусь хочу, не хочу, буду, не буду, а треба, не треба. Оце отаке якесь, ну, нерозуміння, все, немає того повного, повної картинки даної ситуації, да, там, даного життя. От щось ви такі в якомусь такому ще ілюзії. От у вас, знаєте, як буде, ви от, треба щось зробити разом, причина, чому ви так, такі. От якщо це зробити разом, щось або вместе щось, да, то ви відстоюєте якісь свої там, да, от, наприклад, вам треба відкрити ну, ну, от, собственний бізнес, да, наприклад, чи щось почати робити. Але ви це боїтеся, і ви якби самі не хочете, і ви якось не впевнені, і ви такі, треба з кимсь, співпраця, або отримати якусь, треба доповнительне знання, може повчитися десь. Але ну, от ви настаюєте на своєму, ви впевнені, ви не, ви не впевнені в собі, але ви от треба щось, ну, подучитися, чи щось треба розібратися, чи щось треба отаке. І це ваша ілюзія. Не беріть, ідіть і робіть. Не затягуйте, скажімо так. Ну, от вам, можливо, вам щось припропонують, а ви от не хочу, не буду, я боюся, я не впевнений, я не можу це сприйняти. Це повчіться. Ну, якась, в когось може бути учоба, поїздка якась. Поїздка. І ви такі, ви ні, я не хочу. Вам предлагаю вас ілюзія якась того, що вам, ну, що це буде важко, що це не, неприйнятно для вас. Щось таке.
А знаєте, як би сказати, отримати знання для подальшого керівництва своїм життям. Оце, що ви отримаєте, дасть вам дію, вміння за, на, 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 на протязі довгого часу відстоювати свої інтереси, будь е, в якомусь там, ну, впевненості, хоч хай не, не бистро, але будете мати щось якесь в руках, да? Якийсь доход на, на, на протязі довгого часу. Але який результат, ну, ви, ви все одно ви його не сприймаєте, ви, ви боїтеся, не хочете, якось отаке. Щось не сприймаєте. Фінанси, фінанси, семірка, е, ми, е, жезлів, дуже багато якихось щитов буде, може бути вам, знаєте, надо е, регулярні платежі, да, що вам треба їх оплачувати, счета. Поприходять такі, знаєте, кожного місяця, і нам треба буде від нього, від них відбиватися. Трати на майбутнє, трати на майбутнє, економія. Будете якось, знаєте, відкладати на майбутнє, бо немає якоїсь впевненості, бо у вас в ілюзії ви. Якось будете, не знаю, що далі, треба щось відложити. Оце буде таке. Ви заплатите первоначальні платежі і на майбутнє треба щось відложити. Особисте життя, в особистому житті, лідер, я лідер ситуації, я веду. Все в моїх руках. Лідерська позиція. Я сам вибираю, я сам, я сама чи сам е, приймаю рішення, я, е, ну, таке, я лідер, я, все буде залежати від мене, говоріть, що хочете. Я не можу поки прийняти рішення, але я прийму рішення, е, спланую своє, щоб далі робити, і буду робити те, що вважаю нужним. Оце про вас. Треба щось міняти, не так, як було, вже не буде. Треба вставати на позицію якусь. Тут може бути у когось дуже багато поряд е, королів, да, такі, людина, біля якої королі, і ви з ними можете там е, совітуватися, щось вирішувати з цими королями, але все одно ви відлюдник, е, ну, неважно, чоловік, жінка, ви відлюдник, ви якісь е, в собі, і, знаєте, як ото кажуть, вислушаю сто мнень і прийму рішення своє, поміняю свою життя до стабільності кардинально самостійно. Я спланую своє і зроблю так, як посчитаю нужним. Да, збалансую, виберу. Збалансую, виберу. Ну, це в особистому житті. Ну, в особистому житті може бути по-різному. Кожного своє, що ви там вибирати будете. Чи роботу міняти, чи місце, місце жительства, чи сім'ю і тому подібне. Кожному по-своєму. Або, але ви будете в позиції лідера, ви вирішуєте. Незважаючи на те, можливо, у вас там дуже багато совєтчиків, ви до них прислухаєтесь, але рішення приймаєте остаточне ви.
Ну, ви якось все одно якісь ілюзії. Вам здається, що ви з чимось не справитеся. Але це ілюзія. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх терезів. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої скорпіони. Що тут моїх скорпіонів? Скорпіонів ієрофант. Традиції, порядок, святкування релігійні, да? Якісь, так, все поступ... Не знаєш, як поступити, поступай по закону. Оце про вас. Навчання. У когось може бути навчання. А, все, а взагалі ієрофант – це знання. Шукати будете істину, вчитися або навчати когось. Оце якесь таке. Якусь будете істину шукати. В пошуках істини. Де пра... а, а правда де? Оце буде тебе в чому? Ну, з грошима зв'язано, з ресурсами вашими. Де правда? Ну, от якось отаке, щось будете якусь істину. Дія ваша. Дія. От, ну, дія. Дія без змін. Як було, так і буде. От будете якось добиватися правди, але все одно будете робити так, як завжди робили. І результат. Ну, результат е, по сонцю це що? Частковий результат, тобто часткове сонечко, потім знову буде ограничення. Ну, я вам хочу сказати, що без змін. А будете добиватися якоїсь правди. В чомусь, не знаю, якоїсь істини. Це касається грошей. Якоїсь ресурсів. Це не те, що грошей, це якихось ресурсів. На протязі довгого часу, який, якесь є частково якось воно появляється, потім знову пропадає якесь обмеження йде в вашому житті. Фінанси, ну, в фінансах будете як гроші тримати, король пентаклів. Тобто гроші будете мати. Отримаєте гроші. Доб'єтесь. Розход. Ну, майбутнє розход. Важко. Не знаєте. Розход, от, от, майбутні дії важкі. І що це дає? Збалансовування. Тобто економно. Що виділяєте, те і е, те й тратите на слідуючому тижні. От скільки ви можете собі дозволити, тому що е, дії на майбутнє тяжкі. Ви не знаєте щось, важко. І треба якось гармонізувати. В особистому житті шестерка. Встреча старого друга. Може у цьому, може на слідуючому тижні зустрінете своїх старих знайомих. Будете зустріч з якимись старими знайомими. Ностальгії, ностальжії може бути. Якісь е, люди з минулого, ситуації з минулого, щось постукає ваш, ваше життя. Причина. Ну, я хочу сказати, що це щось те неминуче. Якийсь у вас незакритий гештальт, якась не, непрояснена якась ситуація. І вам треба це прояснити. Нарешті поставити, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Якось щось недоговорено, недоділано, не зроблено. Да, треба якось його довести до ума. Щось з минулого, якась, ну, тут може бути дійсно якесь навчання, наприклад, навчання, щось не довели до, до кінця. Щось з минулого постукає, скаже, ну що ви там. І ви його доведете до кінця, до, до стабільності, почнете його реалізовувати. Сумніватися, сумніватися, контрдумати, але ну, це я вже не буду. Доведете до четверка, приймете рішення по імператору, що треба це довести. Минуле треба довести до кінця. З чим це минуле буде зв'язано, не знаю. Якась ситуація, яка не прояснена, не доведена до кінця, п'ятдесят, п'ятдесят зроблено, п'ятдесят не зроблено. Це треба його довести до кінця. Це прийде в ваше життя, дорогенькі мої скорпіони. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх скорпіонів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!